Гаррі Гудіні – людина, яка майже обманула смерть. Уявіть собі людину, яка стоїть на мосту в кайданках. Це не злочинець, а найвідоміший ілюзіоніст у історії – Гаррі Гудіні. За мить він стрибне у воду і вибереться живим і неушкодженим. Але як хлопчик із бідної сім'ї іммігрантів став світовою зіркою? І чи справді його загадкова смерть пов'язана з мафією? У чому криється секрет його найвідоміших фокусів? Про все це розповімо у цьому випускові. тисяча вісімсот сімдесят четвертий рік. Будапешт. Народжується хлопчик на ім'я Ерік або ж Еріх Вайс. У чотири роки разом із сім'єю він переїжджає до Америки в містечко Еплтон, штат Вісконсин. Батько Майер Самуель Вайс працює рабином у місцевій єврейській громаді. Здавалося б, звичайна історія мігрантів, але доля приготувала для цієї родини випробування. Коли Еріку виповнюється вісім років, батько втрачає роботу. Сім'я з сімома дітьми опиняється у злиднях. Дальші п'ять років вони живуть у бідності у місті Мілуокі. Саме тоді хлопчик уперше побачив шоу знаменитого ілюзіоніста доктора Ліна. Фокус із відділенням частин тіла справив на десятирічного Еріка величезне враження. У його чотирнадцять років родина переїжджає до Нью-Йорка. Ерік кидає школу і йде працювати. Освіта так і залишиться незакінченою, що турбуватиме його все життя. Зате у Нью-Йорку хлопець відкриває для себе спорт – гімнастику, атлетику, бокс і біг. Йому подобається сама суть змагання – можливість стати першим. На фотографіях, які збереглися, він позує з медалями на грудях. За чутками тільки частина нагород була справжня, а певні нагороди він робив самотужки зі кришечок від молочних пляшок. У п'ятнадцять років Ерік натрапляє на книжку спогадів французького ілюзіоніста Робера Удена, людина, яка перетворила вуличні фокуси на театральне мистецтво. Книжка стає для підлітка провідною зіркою. Він вирішує стати ілюзіоністом і бере собі псевдонім Гаррі Гудіні. тисяча вісімсот дев'яносто перший рік. сімнадцятирічний Гудіні починає виступати в так званих дайм-шоу – ярмаркових розвагах, де квиток коштує десять центів. Це своєрідна школа виживання, ті самі трюки по десять разів на день упродовж кількох років. Хоч не хоч, а стаєш майстром. Серед артистів він знаходить дівчину на ім'я Бес, яка стає його дружиною і асистенткою. Проте кар'єра не злітає. тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року двадцятичотирирічний Гудіні й досі виступає на ярмарках і навіть вимушений переїхати жити до матері. Утім, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року все змінюється. Гудіні вигадує трюк зі звільненням із кайданків у поліційних відділках. Це не просто фокус, це геніальний піар-хід. Приїжджаючи до нового міста, він передусім іде у поліцію, проводить там трюк і потрапляє в місцеві газети. Результат – аншлаг на його шоу. Як же Гудіні вдавалося звільнятися з кайданків? Наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя існувало чимало типів замків. Гудіні збирав усі можливі замки, ключі, а також винаходив хитромудрі пристрої. Ключі він ховав у накладках на великому пальці руки, на ступні чи навіть у роті. Певні типи наручників можна було відчинити навіть без ключа. Достатньо було постукати у правильному місці чи розхитати механізм тріскачки.
Один із найвідоміших трюків – це звільнення з молочної бочки Milk Can Escape. Глядачі ретельно оглядали бочку, потім її заповнювали водою, і туди в кайданках залазив Гудіні. Асистенти зачиняли важку кришку і замикали її на кілька навісних замків. Частину з цих замків приносили самі глядачі, щоб уникнути можливості використання на кришці бідона спеціальних легковідкривних замків від Гудіні. Потім бідон ховали за ширмою, і починалося найзахопливіше. На сцені встановлювали великий годинник, який голосно відраховував секунди. Гудіні просив публіку затримати подих разом із ним, хто скільки зможе. Це створювало особливу атмосферу в залі, змушуючи глядачів випробувати ситуацію на собі. Минала хвилина, дві, три. Найстійкіші глядачі вже давно здалися, неспроможні надалі затримувати подих, а годинник продовжував невблаганно цокати. У залі наростала напруга. Усі зрозуміли, що людина не може так довго перебувати під водою без повітря. Багато хто починав хвилюватися. Лунали крики з вимогою припинити небезпечний трюк. І ось коли напруга досягала піку, ширму прибирали. Перед здивованою публікою поставав живий і неушкоджений Гудіні, який сидів на кришці бідона. Усі замки залишилися недоторканими, вода всередині. Здавалося, що сталося справжнє диво. Ключовим секретним елементом була особлива конструкція верхньої частини бідона. Вона складалася із двох частин: видимої ззовні кришки із замками і внутрішнього кільця, непомітно з'єднаного з основним корпусом. Це внутрішнє кільце кріпилося до бідона за допомогою спеціальних поворотних защіпок, розташованих по периметру. Защіпки були ретельно замасковані і практично непомітні при зовнішньому огляді. Щойно ширма затуляла бідон, як Гудіні швидко відчиняв защіпки, звільняючи верхнє кільце. Потім він вислизав із бідона крізь утворений отвір, залишаючи зовнішню кришку із замками недоторканою. Вибравшись назовні, він закріплював кільце назад, відновлюючи цілісність бідона. На початку двадцятого сторіччя Гудіні стає світовою зіркою. Він гастролює Європою, де його зустрічають як суперзірку. Проте популярність породжує наслідувачів. Повернувшись до Америки, Гудіні виявляє безліч двійників, які копіюють не тільки його трюки, а ще й псевдонім. Особливо його дратує жінка-ілюзіоністка Міневра. Якщо навіть жінка може повторити його трюки, то що подумає публіка про його силу і витривалість? Коли публіка починає втомлюватись від однотипних звільнень, то Гудіні розуміє – потрібен новий хід. І тисяча дев'ятсот шостого року він уперше стрибає з моста в кайданках. Тисячі глядачів спостерігають, як він зникає під водою і за мить з'являється на поверхні вже звільненим. Цей трюк він повторює знову і знову. Якщо в місті є міст і достатньо глибока річка, там з'являється Гудіні. Проте тепер це справді небезпечно. На відміну від підготовлених виступів у приміщенні, тут багато що може полетіти шкереберть. Гудіні кілька разів травмується, та це його не зупиняє.
Наступний хід – це звільнення з ящика під водою – Overboard Box. Ящик забивають цвяхами одразу, як Гудіні залізає до нього в кайданках, після чого опускають під воду. Прем'єра цього трюка відбулася тисяча дев'ятсот двадцятого року у Нью-Йорку з зануренням ящика з ілюзіоністом у річку Іст-Рівер. Тисячі глядачів зібралися, щоби стати свідками неймовірного видовища. сто п'ятдесят секунд по тому над поверхнею води з'явилася голова Гудіні. Він виплив, важко дихаючи, зате живий і неушкоджений. Натовп вибухнув захопленими криками й оплесками. Здавалося, що сталося справжнє диво. Цей трюк миттю став сенсацією. Але ж в чому ж полягав секрет цієї неймовірної утечі? Як і в багатьох інших своїх номерах, Гудіні покладався на ретельну підготовку і реквізит із секретом. Ключем до успіху була особлива конструкція ящика. Одним із його боків були насправді замасковані дверцята. Зовні вони скидалися на звичайну стінку, збиту з дощок, як і вся решта. Насправді ж дві дошки цієї стінки дверцят не були прибиті, а кріпилися до каркаса ящика на защіпках. Для більшої візуальної переконливості на них були прикріплені головки цвяхів. Однак навіть за такої ретельної підготовки трюк залишався вкрай небезпечним. Одного разу під час виконання цього трюка Гудіні ледь не загинув, коли ящик опустився на дно потайними дверцятами донизу. Ілюзіоніст потрапив у пастку і зміг вибратися, лише зі значною силою ударивши об край ящика, щоб той перевернувся і таємні двері звільнилися. Після цього Гудіні завжди відчиняв дверцята, щойно ящик опинявся під водою, не чекаючи на його занурення на дно. Найзагадковіший трюк. Однак справжній фурор вибухнув, коли тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Гудіні завів слона до великої коробки на сцені, і за кілька секунд той зник. Ця ілюзія стала сенсацією програми Cheer Up у гіподром у Нью-Йорку. Як Гудіні це провернув, насправді невідомо досі. Висловлювали різні припущення від правильно розташованих дзеркал та хитромудрого освітлення. Звісно, схожі трюки потім робив той самий Копперфельд, але сімдесят років по тому. У середині тисяча дев'ятсот двадцятих кар'єра Гудіні стикається з кількома проблемами. Помирає його мати, найближча людина. Він уже має п'ятдесят років, отож виконувати трюки стає фізично важко. З'являється кіно, яке має ефектніший вигляд за реальні фокуси і тримає увагу глядачів. Тоді Гудіні знаходить нового ворога – спіритуалістів. Після Першої світової війни вони стали популярними. Мільйони загиблих, а їхні родичі охоче вірили, що можна зв'язатися з духами померлих. Медіуми брали за це гроші, що робило їхню діяльність абсолютно аморальною. Цікаво, що близьким знайомим Гудіні був Артур Конан Дойл, автор Шерлока Голмса. Попри всю раціональність свого персонажа, Дойл вірив у духів і навіть був одним із лідерів спіритуалістичного руху.
тисяча дев'ятсот двадцять другого року Гудіні погоджується на спіритичний сеанс. Дружина Конана Дойла нібито зв'язується з духом його матері. Попри всю любов до матері, Гудіні миттю розуміє, що це обман, і обіцяє викрити всіх шарлатанів. Починається справжня війна. Науковий журнал Scientific American обіцяє винагороду тому медіуму, який проведе справжній спіритичний сеанс. На виклик відповідає Марджері Крендон, одна з найвідоміших спіритуалісток Америки. Гудіні був у комітеті і видав викривальну брошуру тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, що стало гучною подією. Спіритуалісти, по суті, були великою мафіозною організацією. Діяльність Гудіні стала позбавляти їх прибутків. Почали надходити смертельні погрози. тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Гудіні несподівано помирає. За два дні до цього до його гримерки зайшло троє студентів. Один із них запитав, чи витримає Гудіні удар в живіт, і миттю завдав сильного удару. Свідки стверджували, що Гудіні не встиг згрупуватися. Попри погане самопочуття, ілюзіоніст провів шоу і ще два дні не звертався до лікаря. Зрештою, його доставили до лікарні з діагнозом перитоніт. Там з'ясували, що у Гудіні стався апендицит. Лікарі виявилися безсилими. Коли труну виносили на вулиці Нью-Йорка, то прощатися вийшло справжнє людське море. Частина присутніх була цілком певна, що це черговий перформанс, і Гудіні дивовижним чином воскресне з мертвих. Упродовж довгих років після смерті дружина Бес відвідувала сеанси спіритуалістів, сподіваючись зв'язатися з чоловіком. Вони з Гаррі ще за його життя придумали спеціальний код, але справжнього спіритуаліста так і не знайшлося. Гаррі Гудіні багато разів обманював смерть, і спочатку може здатися, що смерть усе-таки виявилася хитрішою. Та Гудіні, як і личить справжньому майстрові вистав, виконав несподіваний твіст. Він фактично став безсмертним. Донині саме він залишається найвідомішим ілюзіоністом у історії. Якщо вам цікавий такий контент, то напишіть нам у коментарях і підпишіться на канал, щоб не пропустити нових випусків. Дякуємо і до скорої зустрічі!